Морква та цибуля – одні з основних овочів у кулінарії. Їх використовують для приготування супів, рагу, салатів та інших страв. Проте навесні ці овочі традиційно дорожчають, адже товару все менше і його важче зберігати. Які ціни зараз на ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так, вартість моркви зросла. Її можна придбати за ціною від 33 до 45 гривень за кілограм. Вартість найпопулярнішої ріпчастої цибулі наразі суттєво не змінилася, адже цього сезону фермери зібрали хороший врожай. Відтак на ринку його багато. Нагадаємо, навесні 2023 року цибуля рекордно подорожчала і сягала навіть 50 гривень за кілограм. Нині кілограм цибулі можна придбати в середньому за 15-25 гривень. Ціна залежить від розміру та виду. Приміром, синя значно дорожча, близько 40 гривень за кілограм. Привозять цибулю на ринок переважно з Тернопільщини, моркву з Миколаєва.
Морква була по 30, потім по 35, тепер вже по 38 підняли. Морква росте в ціні, бо вже вона закінчується, весна підходить, вона закінчується. Але морква гарна, червона вся, осередка немає, вся червона, солодка, добра, рівненька, дуже добра морква. Цибуля як була, так є. Та дрібніша по 20, а та по 25.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповідають, що постійно використовують ці овочі для приготування їжі. Переважно їх купують, відтак подорожчання помітили.
Ще такого не було, щоб морква і цибуля стільки коштували. Цілу зиму щось треба їсти, якісь салати овочеві, ще до чогось, цибуля взагалі до всього. Якби було де, то би вирощувала, а так нема де.
Засмажки до супів, борщу, якісь додатки до м'ясних страв. Ну, зараз піст, то і рибні дуже гарна перепис є. Цибуля засмажена, морква, риба, і те все потушити гарно.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.